Добрий день, малята! Мене звуть Оленка. До мене у гості завітав гість, а який вам треба відгадати загадку. Господар по стежці повзе, на собі хатинку везе. Друзі його кличуть Павлик. Звісно, це рогатий равлик. Гість наш – це равлик Павлик. Він має свій будинок, який він носить з собою на спині. Але він хоче дізнатися про те, де ж проживають люди. Малята, а чи ви знаєте своє житло? Чи схоже воно на будинок равлика? Давайте спробуємо розповісти нашому равлику, де ми з вами мешкаємо, які у нас є будинки. Ок, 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 я маю великий будинок. Но, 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 маленьке вікно. Ах, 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 великий дах. Рі, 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 дерев'яні двері. Ас, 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 завітайте до нас. Малята, що це? Це будинок. Будинок який? Дерев'яний. А що він має? Він має двері, вікна, дах, стіни. Цей будинок одноповерховий. Такі будинки знаходяться у сільській місцевості. В місті будинки багатоповерхові. Тепер ми спробуємо зазирнути в мою оселю. Мій будинок багатоповерховий. Піднімаючись до своєї квартири, я відчиняю вхідні двері та заходжу в передпокої. Ми тут знімаємо свій одяг і взуття, в якому ходили на дворі. Далі йде вітальня, кімната, в якій ми ввечері збираємось всією сім'єю, розмовляємо та дивимось телевізор. Ось спальня, у ній ми відпочиваємо. У світлій великій кухні ми готуємо та вживаємо їжу. У нашій квартирі є ванна і туалетна кімната. Усі кімнати світлі та чисті.
Равлик Павлик, ось ти дізнався, де проживають люди, які є кімнати в оселі. Малята, у мене в кімнаті нема килимка. Ви можете мені допомогти? Треба прикрасити килимок, щоб в мене у кімнаті було гарно та затишно. Для цього потрібна готова форма килимка жовтого кольору, червона фарба, штампи з картоплі круглої та трикутної форми. Беремо штамп круглої форми, макаємо в червону фарбу та прикладаємо на середину килимка. Ось так. Тепер беремо штамп трикутної форми, макаємо в червону фарбу та прикладаємо навкруги цієї круглої форми. Ось так. Ще прикрашаємо наш килимок по кутках. Спочатку вгорі, внизу, вгорі, внизу. Погляньте, малята, який килимок у нас вийшов. Дякую, малята, дуже гарний килимок. Тепер у мене в кімнаті буде завжди затишно та гарно.